Футболіст збірної України категорично відмовився від переходу у «Динамо». Жирона дає шанс українському воротареві, а Челсі більше не сподівається на Мудрика. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», і сьогодні саме ці теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож про це і поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. А перед тим, як розпочнемо, ми звично хочемо попросити вас про підписку на цей канал. Ми закрили позначку двадцять п'ять тисяч, і це завдяки кожному з вас. Але ми хочемо рухатися далі, тож знову попросимо тих, хто ще не з нами, долучайтеся і поїхали. Отож, розпочинаємо сьогоднішній випуск вже за традицією останніх днів із трансферів, а конкретно з Іспанії, а ще більш конкретно з Жирони, де вірять і сподіваються у Владислава Крапивцова. Як повідомляє АС, у Жироні дуже задоволені нещодавнім придбанням українського молодого воротаря. Очікується, що взимку його не будуть відправляти в оренду, він продовжить працювати із молодіжною командою та періодично долучатиметься до тренувань із основою. А вже у наступному сезоні в Жироні розраховують, що Крапивцов зможе скласти конкуренцію нинішньому воротарю Паоло Гасанізі і буде боротися за місце першого номера. На даний момент у клубі позитивно оцінюють зусилля Владислава на тренуваннях та дуже наголошують на його прогресі. Водночас може змінити команду вже взимку Роман Яремчук, який зовсім не зумів зарекомендувати себе у грецькому Олімпіакосі. Наразі відомо, що на футболіста претендує турецький Сіваспор, який шукає заміну для албанського нападника Рея Манея, котрий взимку має піти з команди. Перемовини наразі не розпочалися, але турецька сторона дуже ретельно вивчає можливість потенційного трансферу. Напишіть у коментарях, у якому клубі ви б хотіли побачити Романа, і, можливо, навіть варто розглянути повернення до рідної У П Л. Ну і до Англії, там досі є відголоски нещодавньої допінг-проби Мудрика, адже через це англійський клуб змушений виходити на ринок. За даними Football Transfers, у Челсі готуються до найгіршого сценарію, який буде включати тривалу дискваліфікацію Михайла, тож вони вже починають підбирати варіанти та шукати заміну українцеві. Зокрема, про це з керівництвом клубу нещодавно говорив головний тренер Енцо Мареска. Далі до справ внутрішніх поговоримо про переходи, які можуть відбутися між клубами чемпіонату України, до клубів чемпіонату України або з клубів чемпіонату України. Зокрема, черговий футболіст покидає Рух, Шахтар повернув собі нападника, а також нова серія саги, ні, не про Судакова, а про Олександра Зубкова. Давайте з Олександра і стартувати. Як повідомляє турецьке видання Така Газет, Трабзонспор зробив і Шахтарю, і самому гравцеві покращену пропозицію щодо переходу. І тепер вони готові викласти за гравця національної збірної чотири з половиною мільйони євро, а оплата самому гравцю буде підвищена ще на півмільйона. Такі зрушення у переговорному процесі українська сторона оцінила позитивно, але чи дотягує ця пропозиція до апетитів гірників, поки що невідомо.
Той таки Шахтар повідомив про повернення із оренди нападника Кевіна Келсі. Той вже доєднався до клубу на зборах у Туреччині та провів перше тренування. Раніше багато повідомлялося про ймовірну наступну оренду Кевіна, однак поки усі чутки щухли, тож він разом з іншими гравцями тренується у основній обоймі Маріно Пушича. Захисник Руху Віталій Холод може змінити клубну прописку вже у зимове трансферне вікно. двадцятирічний хавбек готується стати частиною Кривбасу. Наразі Холод шукає команду, де міг би бути ключовим та основним, а власне Кривбас зацікавлений у ньому через проблеми в оборонній лінії. Нагадаємо, очікується, що вже взимку команду покине Тимур Стецьков. Ну і на кінець цього блоку кілька слів про київське «Динамо», які, за даними грузинських журналістів, відмовилися продавати свого вінгера Георгія Цитаішвілі до болгарського Ц С К А. Раніше надходила інформація, що болгари запропонували за двадцятичотирирічного півзахисника півтора мільйони євро і шістсот тисяч євро на рік готові платити самому гравцю. Таку ж суму за вінгера давала й іспанська Жирона, за яку він нині на правах оренди виступає, однак кияни усі пропозиції відхилили. Змінить команду також і Володимир Шепелєв, який, нагадаємо, вчора не проходив медогляд разом з основною групою футболістів «Динамо». За даними, власне, «Динамо Київ ю ей», у команді на двадцятисемирічного гравця не розраховують, але й достроково розривати з ним контракт не планують. Неактуальний для «Динамо» також варіант із відходом Шепелєва в оренду, але розлучитися з ним на умовах повноцінного трансферу там готові, і наразі агенти шукають для Шепелєва варіанти такого переходу. Ну і на завершення про комплектацію київського клубу, адже тут також є про що поговорити. Як ми розповідали раніше, «Динамо» бере молодого півзахисника із ПАР Іме Окона та Богдана Слюбика, принаймні поки що на зимовий перегляд. Але й на цьому робота скаутів київської команди не зупиняється, адже за даними каналу «Футбол з вертольоту», на радарі у них є албанський вінгер, чилієць та ще кілька легіонерів, їх імена втім поки невідомі. Водночас зірвався перехід до команди захисника збірної України Олексія Сича. Київський клуб хотів спочатку подивитися на рівень футболіста під час зимових зборів, а вже після цього приймати якісь рішення, але Сич відмовився їхати на перегляд та заявив своєму агенту, що має достатній рівень, аби відразу підписати контракт. «Динамо» на це не пішло, тому захисник, як очікується, стане гравцем Карпат. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вам безмежна подяка. Наостанок ще раз попросимо вас, але на цей раз вже про вподобайку до цієї роботи, адже чим більше лайків ви насипете, тим краще це працюватиме для алгоритмів Ютубу. А також залишіть, будь ласка, будь-який коментар, який складається, а, ну давайте із семи слів. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.